Так, по результату по сої. Ось соя змолочена. Отака соя. Там при березі було де-не-де пару зелених цих, но ми її підсушимо, перевіємо. Коротше, з сої вийшло по тридцять чотири центнери з гектара. три тонни чотириста кілограмів з гектара. Оце ми намолотили з двадцять дев'ять з половиною сотих. Ваги тут має вона тонну. Поїхали, зважили. Тонна весу. І вийшло, я посчитав щось без пару сотих. Получилося почти тридцять чотири. три тонни чотириста з гектара. Я думаю, що це непогано. На сьогодні, на це теперішній рік, на таку погоду це ще дуже добре. Так що соя Луценка має право бути. Ми її чуть підсушимо. Товариша є маленький така віялка дерев'яна, з моторчиком віялку перевіємо. Щось піде на посів, а щось піде на продаж, мо хто купить. А ні, то здамо її і все. А в другому прицепі стоїть ще одна соя. Я молотив. Але вона собі не оставляємо її. Вона якась така мелка і вона сипнула десь до двох тонн. Нема тут її нічого хорошого, ми її навіть не будемо лишати. Вона вся піде, вся піде на здачу. Ця вже суха. Отак поставили радом того прицепа, ну та крупніша, звісно, напроти цієї Луценкова. Поставили радом, візьмемо віялку, перевіємо. Що в мішки, а остальне в цей прицеп, там ще кусочок осталось домолотити. Домолотимо і звеземо, здамо. А ту сховаємо на, на насіння. Отака соя. Ця крупніша. Ця батько крупніша за ту. Врожай непоганий. Так вона суха, отам таки при, при березі. Бо город горбом, при березі була чуть більш зеленіша. Але вирішили забрати. Поки погода, завтра піде дощ, горбок. Ні виїхати, ні заїхати. Отаке. Ще в мене є такий собака, ротвейлер, який носить гарбузи. Давай гарбузу! Носить додому гарбузи. І головне, що бере тільки на своєму городі. На чужому не бере, тільки свого носить. Давай гарбузу, давай! Давай. Давай.
Давай, гарбузу, давай, давай. Давай сюди, давай, давай. Граф, давай. Несе. Це якусь маленьку одірвав, а то несе такі, як, як відра. Не може влізти в рот, він її одгризає кусок, щоб була плоска сторона. І бере в рот. Давай сюди, давай, давай, виходь. Давай. Давай, давай, давай. Це сьогодні знайшов маленьку. Сьогодні несе маленьку. Да? Несеш корові чи свиням, кому несеш? Ой ти. Головне, що носить свого рода. Чужого не несе, тільки свого зносить. Там були гарбузи на кашу, він вже всіх виніс. Виніс, погриз і все. Добре, всім дякую за перегляд.